Доброго дня, мої шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Pyrania Perfumes. І дуже дякую вам за перегляди, коментарі та лайки на моє попереднє відео. Хочу вибачитись за неплавність моєї мови. Я буду намагатися покращити це кожного разу. Але ем, я знаю, що Ліна Костенко писала: світ надзвичайно широкий, має укладисті далі, від того й перші кроки майже завжди невдалі. Тому ми будемо триматися, старатися і дійдемо до бажаного результату. Сьогодні я хочу вам розповісти про е, один з моїх найулюбленіших парфюмів, це Good Girl Gone Bad від Kilian. І е, чому я його так люблю, я вам розповім сьогодні. Gone Bad від Kilian. Що це таке? Це класний парфюм від носу Альберто Морільяс. Я не дуже, звичайно, люблю його парфюми, але тут він зміг вразити мене цим ніжним зіллям, тому що це вибух трьох квітів букета русалки. І в мене тревел формат. Він в мене досить давно вже. Здається, він вже у мене вісім років. Ну, я його особливо не викономила. Я не робила нічого, щоб менш тратити цей парфюм, але він такий сильний і він такий неочікуваний і специфічний, що ви не зможете його одягати кожен день. Досить банальна назва Good Girl Gone Bad, але насправді це оригінальний вир квіткових пелюсток у райському саду або в найглибшому підвішеному стані. Букет кусає вас і трує вашу лімфатичну систему. Насправді, насправді підходить досить гарно до цього парфюму. Чому? Е, ну, для мене він розповідає історію, яку я навіть не хотіла знати. Не треба питати, чому, тільки зробити пшик, і одразу ви почуєте невинний, хтивий, жіночий, ну, якийсь анімалістичний, квітковий Аромат бурю. Як я виявила його? Я для себе відкрила цей парфюм, коли я ще була в університеті. Я скептично відносилась до всіх кіліанів і до сих, до, до цього, до цього дня відношусь скептично. Але побризкавши ним на себе улітку, перед тим, як піти повторювати в університетній бібліотеці, я відкрила щось таке не, неординарне. Він почав розвиватися на мені, мене чуть-чуть трошки душити. Він справив на мене дивовижний ефект насправді, тому що спочатку це якийсь невідомий запах. Коли ви не знаєте, що таке тубероза, справжня тубероза з османтусом, то вам це буде на початку щось таке огидне. Вам буде, вам буде здаватися, що це якийсь е, м, просрочений парфюм. Але потроху ви будете скрізь це перше враження гортати його і переходити від нудоти до зачарування. Тобто е, у кінці це парфюм не легко доступний, але такий парфюм, який зачаровує вас. І е, для мене з першої спроби е, це став мій coup de cœur, тобто любов з першого погляду. І це також тому, що для мене це розповідає історію. Це не банальна історія, е, як назва альбому Ріани Good Girl Gone Bad. В той же час, коли вийшов плюс-мінус рок чи два, коли вийшов цей парфюм, вийшов її альбом після того, як вона реабілітувалась після цих токсичних відносин. Але для мене це також історія надзвичайної особистої трансформації. І давайте я вам розповім. Ну що, дізнаємось, чому ця мила дівчинка стала поганою? Перші хвилини показують нам цю дівчинку на початку цієї історії. Ноти змушують уявити собі історію кохання, де все починалося так оптимістично, так добре, з цими цитрусовими нотами бергамоту, лимону. Ем, Це коли відносини зачаровують своїми мандариновими нотами дитячих травм, а потім перетворюються на токсичні стосунки, перекладені ольфактивно через передоз османтусу, такий міцний, спочатку і прямо до кінця цього аромату, який остається на вас, ну, як мінімум дванадцять годин. Це людина, яка сліпо кохає, тому що, ну, для мене це, це таке сліпе кохання, асоціація з нотою меду, трав'яного меду і жасмін. Жасмін, good girl, яка намагається робити все правильно, щоб все спрацювало. Бачите, коли ви думаєте, що в відносинах, якщо ви будете все робити правильно, тут ви промовчите, тут ви зробите мудру жінку, тут ви те, тут ви се, то кохання залежить тільки від вас, і все буде добре. Це жасмін, наївний. Але ні. І тому ми переходимо до нот серця. Ноти серця. І ось. Потім одного разу ця токсична історія переходить до моменту, коли відбувається сцена насильства. І після такого, звичайно, йде розрив, йде травматичний розрив і депресія. Раптом наша героїня більше не виходить з дому, вона більше не прибирає у себе і гаситься сигаретами через величезне почуття вини до своєї другої половинки. І тут ми відчуваємо запах білих квітів, що в'януть у квартирі, і потушених цигарок, і солодость у, у, у цього всього, і, і потушених цигарок в попільниці, і цю індійську туберозу, яка гниє у воді. Ми відчуваємо, що вона гниє, тому що гниє любов. І коли гниє щось, що ми любили, є ще якесь солодке відчуття, але все одно токсичне. Тому цей парфюм не для кожної людини. Ем, запах психологічного стану, коли близок ризик самогубства. Це однозначно про чутливу людину, тому що тут є квітка конвалії. Це дуже важка нота у парфумерії, тому що конвалію неможливо Зробити екстракт як есенцію. Конвалію завжди композують як коктейль із інших екстрактів. І тут конвалія подається досить гарно, досить делікатно. І ця людина, ну, мені в історії вона надзвичайно ранена своєю правильністю, знов це цей єгипетський, тут єгипетський жасмін. І незважаючи, незважаючи на все, що сталося, вона знаходить досить е, банальний е, спосіб заспокоїтися. Це банальна нота апельсинового цвіту. Несподівано, чи навіть сподівано, як часто буває, досить банально, вона зчеплилася знов зі своїм супутником, і це нам нагадує нарцис. Наша людина тут героїня, але це може бути і, і, і парфюм для досить таких емоційних хлопців. Не обов'язково це має бути дівчина, навіть якщо назва тут Good Girl, він може і підходити для деяких хлопців, я вважаю. Ну, він сильніший, ніж деякі парфюми, наприклад, Diesel for Men. То вернемося до нашої історії. Тут наша дівчина намагається лікувати свої стосунки, незважаючи на те, що нічого з цього не вийде, тому що лікуватися людина може тільки якщо вона хоче це сама. А це намагання їй допомагає зрозуміти, що вибір таких стосунків вона зробила сама через особисті підсвідомі програмування. І це особисте підсвідоме програмування – назва нашого парфюму Good Girl. Бути гарною дівчинкою, навіть якщо ти з поганими е, стосунками маєш справу. На, на жаль, для цієї героїні ці наркотичні, наркотичні квіти її, на жаль, ці наркотичні квіти – це пісня сирени, яка намагається повернути вас, потягнути вас у мережу знайомого вам травматичного, але відомого, рідного, поганого для вас досвіду. Через цей досвід наша героїна стає розумніше. Вона розумніше, тому що задає, задається питанням, чому бути хорошою дівчинкою. І тут ми бачимо ноти на е, драйдауні, на дні, на фоні. Це коли їй вдається е, скористатися поверненням до свого супутника, щоб краще зрозуміти себе та відновити сили. Це амбра, це бурштин. І у неї вдається пробудити відчуття власної гідності і любові до себе через ваніль. І також, також гарно поставити кривдника на своє місце. Це кедр. Але не вдається погасити світло нашої героїні, тому що головне це те, що вона наводить порядок у своєму житті. Це ноти мускуса, це завжди такі професійні ноти серйозних людей, у яких that have, it, that have all in place, у яких все на своєму місці і у яких є свої кордони. І з цим мускусом вона йде до свого світлого майбутнього, залишаючи цей отруючий шлейф
свого,
свого досвіду, який був тяжким, але який був вартий бути тяжким, щоб довести її до того стану, до якого вона прийшла сьогодні. Шлейф абрикосового османтусу. І для мене афоризм, який втілює цей парфюм, це афоризм Йоко Оно. Зцілення себе пов'язане завжди з лікуванням інших. Отож, візьміть, візьміть цей парфюм, понюхайте, протестуйте, і якщо він вам, вам подобається чи не подобається, якщо він зробив на вас таке ж сильне враження, враження, як на мене, будь ласка, напишіть коментар, що ви думаєте про цей парфюм і взагалі про парфюми від Kilian. Дуже дякую вам за перегляд і до наступного разу на каналі Pyrania Perfume.